Іван святкував свій шістдесятирічний ювілей з важким серцем. Не знав, що йому робити. Його дружина, з якою він прожив сорок років і яка зібрала зараз повний зал гостей, ще не знає, що ввечері Іван збирається їй сказати, що йде від неї. Він себе не виправдовував, але і винним не вважав. Ну хто ж знав, що в п'ятдесят років він ще закохається? Та так сильно, що до своєї дружини він і приблизно нічого такого ніколи не відчував. Вони дуже молодими одружилися. Валентина була його однокурсницею в інституті. На третьому курсі вони розписалися, а вже влітку того року стали батьками їхньої донечки. Валентина з дитиною в село до батьків повернулася, так і не закінчивши навчання. А Іван довчився, а потім пішов працювати. По службі він просувався дуже швидко і вже до тридцяти п'яти років став дуже великим начальником. А Валентина тим часом народила ще одну донечку і з головою поринула в материнство. Перестала зовсім стежити за собою і в сорок років виглядала на всі п'ятдесят. У Івана і справді ніколи не було інших жінок. Він був не від того. Дружину сприймав такою, як вона є, ніколи їй зауваження не робив, за все дякував, але і не любив. А коли десять років тому у них на роботі з'явилась Марина, Іван сам не зрозумів, що з ним робиться, бо такого ще ніколи не відчував. Не можна сказати, що вона була писаною красунею, але щось особливе було в цій жінці. Марина була на п'ять років молодшою від Івана, розлучена, сама виховувала сина. Не думав Іван, що закохається, але вже вийшло, як вийшло. Став він Марині знаки уваги приділяти, дорогі подарунки дарувати. Вона спочатку, спочатку втікала від цих стосунків, бо знала, що Іван одружений. Не хотіла сім'ю розбивати. Та серцю не накажеш. Так і стали вони зустрічатися, і їхній таємний роман триває вже десять років, коли син Марини одружився і привів невістку додому. Іван купив коханій окрему квартиру, куди і сам частенько заходив. Марину Іван полюбив всім серцем, відчував, що це таки його людина. Чи здогадувалася про це про його походеньки дружина, він не знав, та, якщо чесно, йому було байдуже. Валентина його все життя біля нього прожила як пиріг в маслі, нічого їй не бракувало, хоч вона сама жодного дня не працювала. Зараз Іван теж повністю забезпечує і дружину, і дітей, а те, що душа його горниться до Марини, то лише його справа. Тому й надумав Іван йти з сім'ї, відсвяткує свій шістдесятирічний ювілей.
Дружині і дочкам він все залишає, бо вже визначився, що вони з Мариною будуть жити в тій квартирі, яку він купив. Валентина, коли почула про рішення чоловіка, то так голосила, що аж всі сусіди позбігалися. Доньки відразу стали на сторону мами, заявили батькові, якщо він це, що якщо він ще це зробить, то вони його знати не захочуть. Так важко на душі у Івана ще не було ніколи. Валентині він вже все розповів, і вона його точно не пробачить. А діти відречуться, коли він піде до іншої. То що робити, Іван не знав.